Amigos, Deus abençoe vocês e o Espírito Santo.
Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, ви знаєте, в ім'я Господа Ісуса Христа, Господь, Ти нас прикликав, Господь, для того,
Ah, em nome do Senhor Jesus, o Senhor que nos tem chamado para levar a tua palavra aos que sofrem por esse mundo.
щоб ділитися Твоїм Словом із тими, хто страждає в цьому світі.
Neste momento, venha também chamar aqueles
І нехай у цей момент вони також будуть прикликані, ті, кого Ти, Господи, обрав.
que o Senhor escolheu. O Senhor já escolheu, mas eles não se apresentaram ainda.
Ти їх обрав, але вони, можливо, ще не усвідомили цього.
Então eu quero te pedir, durante essa
Тоді я прошу Тебе, мій Бог, під час цієї передачі, нехай ті, кого Ти прикликав,
aqueles que o Senhor chamou e que ainda não se apresentaram,
але вони ще не усвідомили цього, зрозуміють це, і нехай вони оживуть і приймуть
sejam identificados, sejam avivados, recebam o Senhor Espírito Santo para que possam
Духа Святого, Господа Духа Святого, щоб
se apresentar diante de Ti
постати перед Тобою, мій Бог, і
e fazer aquilo que o Senhor quer.
виконати те, що Ти від них очікуєш.
Em nome do Senhor Jesus, eu peço, meu Pai.
В ім'я Ісуса Христа я це прошу в Тебе.
Graças a Deus.
Слава Богу!
Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo, Deus abençoe.
Мої друзі, нехай Бог благословить вас.
Deus abençoe.
І
Especialmente àqueles que Ele tem escolhido
особливо тих, хто є обраними для того, щоб
para que venham fazer aquilo que Ele os tem designado.
ви могли звершити Божу справу.
Eu não sei porquê o Espírito Santo está dirigindo, conduzindo essa meditação, essa chamada,
Ви знаєте, я не знаю точно, але чомусь Дух Святий направляє, і тому це, це прикликання, це запрошення по всьому світу, можливо, зараз передається для того, щоб обирати.
né, que com certeza corre ao mundo inteiro e vai escolher, vai, vai fazer a, a diferença na vida foram dos que estão chamados,
Обирати тих і робити різницю в житті тих, хто обраний,
que são chamados
хто є обраним для
para levar a palavra por esse mundo.
того, щоб ділитися цим словом, Словом Божим у цьому світі.
Veja só, eu estava
Тоді подивіться.
pensando nos trezentos e dezoito Abraão juntou dentre os seus servos e para ele juntou trezentos e dezoito para enfrentar os reis que tinham
Я розмірковував про тих трьохсот вісімнадцяти слуг, які Авраам обрав для того, щоб вони, ці триста вісімнадцять, могли
sequestrado seu sobrinho.
боротися і перемогти царів, які захопили племінника Авраама Лота.
E Abraão foi audacioso, juntou trezentos e dezoito homens
Авраам обрав цих триста вісімнадцять і
foi atrás de quatro nações que venceram cinco nações.
він атакував ці чотири армії, які до цього перемогли п'ять армій.
Em outras palavras, Abraão foi atrás do seu sobrinho que estava nas mãos dos inimigos de Deus.
Тоді Авраам визволив свого племінника, який був у руках у Божих ворогів.
Aqueles homens eram simples, eram
І ці чоловіки, вони були звичайними, вони просто були слугами Авраама, вони були його робітниками.
Quem foram eles?
Хто вони були?
Quais seus nomes?
Які в них були особливості були?
A Bíblia não fala.
Біблія про них нічого такого не розповідає.
A Bíblia não, não identifica os trezentos e dezoito de Abraão.
Біблія не говорить багато про цих триста вісімнадцять, обраних Авраамом.
Só identifica diante de Deus.
Але Бог знав цих людей, їх імена, без сумніву, без сумніву, в Біблії або в якихось інших людських книгах не записані, але вони записані в книзі життя, без сумніву, триста вісімнадцять, які
Só Deus sabe. Os seus nomes, com certeza, não estão escritos aqui na Bíblia e nem nos registros dos homens, mas estão registrados no livro da vida. trezentos e dezoito homens que estão ocultos aos olhos de Deus, aos olhos dos homens.
сховані від очей людських, але не від Божих очей.
No caso também, quando Gideão foi chamado para enfrentar os midianitas, amalequitas, os povos do Oriente e salvar Israel.
Те ж саме було, коли Гедеон був обраний, щоб боротися із мадіанітянами і народами Сходу і врятувати Ізраїль.
Então, quando tocou-se a trombeta em Israel, trinta e dois mil homens se apresentaram para enfrentar os midianitas.
Ми пам'ятаємо, що коли він затрубив у ту трубу, триста тисяч людей зібралося на цю битву проти мадіанітян.
Mas Deus falou, não é muita gente.
Але Бог сказав дуже багато людей.
Eu não quero que Israel pense que ele venceu.
Я не хочу, щоб Ізраїль думав, що це він зміг перемогти.
Eu não quero que venha se glorificar, se gloriar com tanta gente.
Я не хочу, щоб Ізраїль про себе високо думав і себе прославляв, маючи таку армію.
Não, de forma nenhuma.
Ні в якому разі.
Todos vão de saber que Deus quem deu a vitória.
Усі повинні були знати, що це саме Бог дав перемогу.
Então Deus
Тоді Господь сказав дуже багато людей.
disseram muitos. Então separaram aqueles que estavam com medo, que se apresentaram na obrigação, e
І відділили тих, хто мав страх, ті, хто боялися і так далі.
Sobraram apenas dez mil homens.
Всього лише залишилося десять тисяч чоловік. І Бог сказав, все одно ще багато,
E Deus falou, ainda é muito, para que Israel não venha dizer, eu salvei o povo.
щоб Ізраїль не сказав «Я спас себе».
Então Deus escolheu, Deus escolheu aqueles que lambiam ou lamberam a água,
Тоді Бог обрав, Бог обрав тих, хто пили воду
apenas, apenas lamberam
особливим чином, ті, хто,
a água onde estavam é, sobre rio, imersos naquele rio lá.
знаходячись у цього джерела, були
Então Deus escolheu estes que lamberam a, a água
готові до боротьби, до битви. І були саме ті, хто був обраний Богом.
e foram apenas
Всього лише триста чоловік залишилось, а інші
os nove mil e setecentos voltaram para casa e apenas sobrou
дев'ять тисяч сімсот пішли по домівкам, і триста залишилось.
com aqueles trezentos homens, Deus deu vitória a Israel.
І ці триста, через них Бог дав перемогу Ізраїлю.
E eu fiquei pensando assim, puxa vida,
Я розмірковував про це, говорячи, наприклад, наступне.
muito glorioso, né? Porque os trezentos e dezoito de Abraão eram homens simples, eram servos de Abraão.
Це дуже сильне. І через них Бог дав перемогу Ізраїлю.
O trabalho deles era com a agricultura, mexendo com as ovelhas, etcétera.
І я розмірковував про це, говорячи, наприклад, наступне. Це дуже сильно, тому що триста вісімнадцять слуг Авраама, вони були звичайними.
Eram homens do campo, eram homens simples, sabe, lutar.
Це були люди, які просто займалися звичайною роботою, і вони не були якимись там воїнами, вони були звичайними людьми.
Eram homens comuns. Mas Abraão, Abraão sabia quem eles eram e os chamou.
Але Авраам знав, ким вони були, і прикликав їх.
E de servos de Abraão, eles se tornaram servos de Deus.
І із цих слуг Авраама вони стали Божими слугами.
Tornaram-se gigantes.
Вони стали тими гігантами віри,
E Deus deu a vitória para Abraão.
яким Бог дав перемогу Аврааму.
No caso dos trezentos de Gideão também, eram homens do campo, lidavam com ovelhas, com a agricultura.
Якщо ми говоримо про трьохсот обраних Гедеон, це також були люди, які займалися сільським господарством або там пасли тварин.
Quando Deus os chamou, eles deixaram de ser servos de si mesmos
Але коли Бог їх прикликав, вони перестали бути слугами для самих себе і стали Божими слугами.
e vieram a ser servos de Deus. Então, Deus lhe deu a força, o poder do Espírito Santo.
Тоді Бог дав їм цю силу, цю владу Духа Святого.
E com os trezentos de Gideão,
І через цих трьохсот
Gideão,
Гедеон переміг
Gideão venceu milhares, centenas de milhares de midianitas, amalequitas, os povos.
тисячі і тисячі ворогів амалікитян, мадіанітян і народів Сходу.
Inclusive, você tem ideia do que era isso, do que foi isso, nas novelas aí de Reis, que fala das guerras, etcétera.
Ви можете собі уявити, що це було, яким чином це все було. Ми, читаючи історію, історії ці, ми бачимо, але важливо те, що я хотів вам сказати наступне.
Mas o importante que eu queria falar para vocês, para eu chegar isso, que Deus não escolhe, o critério de Deus não faz escolher pessoas
У Бога немає, знаєте, цих критерій. Господь не обирає людей таких здатних.
capazes. Está aqui escrito.
Написано,
O Espírito Santo mostra para para nós, através dos escritos que Paulo fez, que
Дух Святий показує усім нам через те, що апостол Павло написав в посланні Коринтянам, звертаючи увагу на наступне.
ele diz assim: bem vedes, irmãos, Paulo escrevendo para os irmãos
Дивіться, бо, браття, це звернення апостола до церкви в Коринфі.
da igreja de Corinto. Ele diz: bem vedes, irmãos, a vossa vocação.
Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних,
Bem vedes a vossa vocação. Quer dizer, avalie bem a sua, a sua vocação.
на ваших покликаних. Тобто роздивіться, проаналізуйте, кого я прикликав.
Que não são muitos, não são muitos os sábios segundo a carne, quer dizer, os, os que formam, os que são formadores de opinião, os que são intelectuais, um, um estudo,
Що небагато хто мудрі за тілом. Тобто це не ті, хто мають якусь особливу освіту, інтелектуальні люди якісь, які отримали можливість
um gabarito, uma, uma inteligência, tem uma capacidade maior, que fizeram uma faculdade, cursaram uma universidade ou várias.
пройти якусь підготовку або мають особливі здатності, може бути в університеті або ще десь. Бог не прикликає, не обирає багато мудрих, небагато таких, небагато мудрих по тілу,
Deus não, não chama muitos os sábios, não são muitos os sábios segundo a carne, nem muitos os poderosos, os endinheirados, nem muitos os nobres, aqueles que são nascidos de famílias renomadas,
небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, ті, хто був народженим в таких сім'ях, де
nem muitos os nobres que são chamados.
маються якісь,
Mas Deus escolheu, <laughs>
є яка, є якась династія.
que me dá o gozo, <laughs> ele diz assim, mas Deus escolheu as coisas loucas do mundo.
Але написано наступне. Але Бог вибрав, це те, що мені приносить задоволення, але Бог вибрав немудре світу.
<laughs> Graças a Deus. Eu sou uma dessas.
Слава Богу! Я один із цих.
Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir as sábias.
Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих.
E Deus escolheu as coisas fracas do mundo
І Бог немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити
para confundir as fortes.
сильне.
Veja que Deus escolhe coisas,
Тоді ви бачите, Бог обирає,
né, loucas para confundir os sábios.
можу сказати, немудре, щоб засоромити мудрих, і слабке або немічне Бог обирає, щоб засоромити сильних цього світу, тих, хто думають про себе, що вони наче якісь там особливі.
Coisas fracas para confundir os poderosos, os gabaritados. E Deus escolheu as coisas vis
І простих світу, і погорджених,
e as desprezíveis
і незначних вибрав Бог,
e as que não são, são nada, para aniquilar as que são.
щоб значне знівечити.
Eu, eu me identifico muito nesse mas muito mesmo, gosto desse texto, amo esse texto,
Я дуже часто себе бачу в цьому тексті. Я люблю, мені подобається цей текст, тому що це дійсно те, що зі мною
porque realmente isso aconteceu conosco.
відбулося. І я
E eu louvo e agradeço
вдячний Богу за це, тому що
porque tudo que é feito na Igreja Universal do Reino de Deus
усе те, що відбулося в церкві Храм Духа Святого,
tem essa, esse carimbo, essa marca de pessoas
має цю печатку. Має цю печатку тих людей, які не були мудрими
que não foram sábias ou não são sábias segundo a carne, nem poderosos, nem nobres, de nobres nascimento, nobre nascimento.
по плоті, по тілу, не були мудрими і не були цими сильними або такими там благородними.
Deus escolheu as coisas loucas deste mundo para confundir sábios.
Бог обирає немудре і немічне, щоб засоромити сильне і мудре цього світу.
Escolheu as coisas fracas deste mundo para confundir as fortes. Escolheu as coisas vis deste mundo, desprezíveis, as que não são, para aniquilar as
Бог обирає щось погорджене і незначних, щоб значне знівечити.
Para que, esse é o motivo que Deus escolheu, para que nenhuma carne se glorie perante Ele.
Для того, це причина, чому Бог таких обирає, так щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло.
Nenhuma carne se glorie perante Ele. Então, isso fala com a gente, fala com você.
Тоді, мої друзі, це до нас говорить.
De repente,
Ви знаєте, може бути, ви зараз слухаєте мене,
você está me assistindo de dentro de uma cadeia.
і ви знаходитеся у ув'язненні, вас засудили.
Você foi condenado. Condenado a vinte, quarenta, cinquenta anos, talvez duzentos anos.
Засудили на двадцять, на тридцять років, на сорок, на двісті років може бути.
Todo mundo sabe que você não vai viver tudo isso, mas condenado.
Звичайно, зрозуміло, що ви стільки не проживете, але такий винесли вирок.
O fato é que você está me assistindo e você talvez seja uma pessoa condenada, condenada a morrer nessa vida aí que está,
Може бути, ви така людина, яка має вирок, щоб померти у цьому житті, в цій ситуації, в якій ви зараз живете.
nessa situação que você está neste momento.
Talvez, não sei o crime que você cometeu, talvez você não tenha cometido nenhum, e você foi jogado dentro de uma cela junto com tantos outros.
Може бути, я не знаю, що ви звершили, який злочин, може ви ніякого не зробили злочину, але
Ou talvez você esteja neste momento botando a bolsinha aí nas, nas esquinas, buscando um freguês poder sustentar o seu filho
вас вже ув'язнили разом із іншими, може бути, ви якимось чином шукали в цьому житті можливість своїх дітей прогодувати або ще якісь свої потреби забезпечити.
que você deixou com alguém para poder buscar recursos para alimentá-lo.
Робили усе, що можливе, щоб знайти харчування, або, може бути, жінка, яка повинна була себе продавати, своє тіло,
Talvez você uma prostituta, talvez você seja um meliante, um cracudo.
або ви залежна людина.
Talvez você seja o que você é.
Не знаю, ким ви є. Ким ви є.
Não
Це не важливо.
Deus é quem escolhe.
Важливо, що Бог обирає.
E Ele, quando escolhe, o critério dele é o coração.
І коли Він обирає, його критерій – це стан серця, це щирість серця.
É a sinceridade do coração. Quando ele vê uma pessoa cujo coração é sincero, não é que a pessoa merece, não.
Коли Бог бачить людину, чиє, чиє серце щире, не те, що там людина заслуговує щось перед Богом мати особливе.
Não é que a pessoa tem algum mérito diante dele, não. Mas ele vê na sinceridade do coração das pessoas, ele vê nessa sinceridade a chapa de
Ні, Бог дивиться на щирість, на щирість серця людини. Бог бачить те, що йому подобається, і обирає таку людину.
Aí escolhe. São esses que Deus escolhe.
Обирає саме таких.
São essas pessoas que Deus escolhe.
Саме таких людей Бог обирає.
Então,
Тоді, в незалежності від того, що ви робили, або вже ви перестали робити, або продовжуєте робити, це неважливо, ким ви є, що ви робили в минулому.
independentemente do que você fez, ou está fazendo, não importa quem você é, o que que você já fez, mas se há dentro de si, lá no mais profundo da sua alma,
Але якщо всередині вас, в самій глибині вашої душі, є це бажання щире
aquele desejo de dizer, puxa vida, eu queria tanto mudar de vida, eu queria ser o que eu sou, eu só tenho feito mal à minha família, eu sou uma vergonha para minha família,
змінити повністю ваше життя, якщо ви говорите, я не хочу бути тим, ким я є, я ганьба для моїх близьких, для моєї сім'ї, може бути, ви, ваше ім'я, коли промовляють, це тільки ті, хто шукають вас.
eu, meu nome anda na boca policial, nos distritos policiais, entre outros. Meu Deus, não importa, não importa.
Правоохоронні органи вас в список розшуку поставили.
Se você é uma pessoa sincera, não interessa, ainda que você tenha sido condenado a quatrocentos anos, <laughs>
Неважливо, якщо ви щира людина, неважливо. Неважливо. Навіть якщо вас там на чотириста років засудили, приговорили, Бог зможе дістати вас звідти, тому що Він є Бог, Він обирає людей, які
Deus tira você daí, porque Ele é Deus. Ele escolhe pessoas imprestáveis, As pessoas que não são nada,
у цьому світі не варті нічого, відкинуті, загублені, залежні, люди, які майже божевільні, неважливо, хто людина і що вона робила в минулому.
as pessoas rejeitadas, excluídas, perdidas, viciadas, cracadas, não importa quem a pessoa é, fez ou deixou de fazer de bom. Ele escolhe as pessoas pelo coração, a sinceridade.
Бог обирає, дивлячись на щирість наших сердець, на прозорість серця.
Deus está a buscar pessoas.
Бог шукає таких людей.
E você sabe que é igual a gente.
Ви знаєте,
Nesse aspecto, Deus é igual a gente. Porque quando a pessoa é sincera, uma pessoa verdadeira, ela quer encontrar uma outra pessoa
це схоже на, на те, що ми робимо, коли я бачу щиру людину. Він хоче знайти також щирого для того, щоб вони були поруч, такі же, хто він справжній, він прозорий, такий же, хто богобоязливий, навіть якщо він не знає Бога, але у нього є це відношення.
que seja sincera também, que seja transparente, que seja verdadeira, que, que seja temente a Deus. Mesmo que não o conheça, mas ela tem uma certa reverência para com Deus. Então, essa pessoa é escolhida por Deus ainda estando
Така людина є обраною Божою, навіть якщо
enlameada, ainda estando num chiqueiro de porco.
поки що вона застрягла в цьому бруді життєвому, і він, вона не вибралася.
Deus escolhe. Quando ele escolhe, quando ele escolhe, ele faz criatura que era serva dos homens ou de si mesma,
Але коли Бог обирає, Він робить із людини, яка є слугою для інших людей або сама собі, і робить слуг для самого себе.
para fazê-la serva de Deus. Foi o que aconteceu trezentos e dezoito homens de Abraão, heróis de Abraão, os heróis de Gideão, os trezentos de Gideão.
Це те, що відбулося із цими героями Авраама, із цими трьохста Гедеона.
Foi o que aconteceu com os heróis de Davi, os trinta e dois homens de Davi, que a Bíblia não cita o nome de nenhum, mas eles foram guerreiros, eles foram um em carne com Davi e fizeram história.
Це те, що відбувалося із тими, хто Давид обрав, ці тридцять дві людини, які імена ми точно не знаємо, але вони стали тими, хто зробив історію разом із Давидом.
E seus nomes estão escritos na Bíblia. Não se mencionam os nomes deles,
І їх імена в Біблії ми не бачимо, але
mas, com certeza, seus nomes estão escritos no livro da vida.
ми бачимо цих людей в книзі життя.
Os seus nomes estão ocultos.
І їх імена знаходяться там, де
Amiga e amigo, Deus escolheu você.
сховав їх сам Ісус. Тоді, мої друзі,
E você que está me, me assistindo nesse momento, talvez pela primeira vez, e você veio ouvir contar aqui falar, quer saber quem sou eu?
Бог обрав вас. Може бути, ви перший раз слухаєте цю передачу, яку я роблю, і вам просто було цікаво, що цей єпископ говорить, ким він є.
Pois é, você foi chamado. Se você é uma pessoa sincera, você foi chamado
Ви обрані, якщо ви щира людина, ви обрані для того, щоб бути Божим слугою.
para ser servo de Deus. Servo de Deus.
para que o seu nome esteja escrito nos anais
для того, щоб ваше ім'я було записане в цих небесних хроніках, у цій книзі життя.
celestiais, no livro da vida. E Deus seja glorificado através da sua vida, santificado o nome dele através.
І Бог буде прославлятися, Його ім'я буде святитися через вас, через ваше життя.
É isso.
Це те, що Бог бажає.
Deus quer que o nome dele,
Бог хоче, щоб Його ім'я, ім'я Господа Ісуса Христа, було прославлене, було вшановане через ваше життя.
o Senhor Jesus Cristo, seja santificado, honrado. Por isso ele chamou você.
Саме тому Він і обрав вас.
Mas agora, minha amiga, meu amigo, o que que eu faço agora?
Тоді, друзі, що робити мені для цього, ви запитаєте?
Procura uma igreja universal do Reino de Deus, converse com o pastor, com certeza ele vai lhe dar uma orientação divina.
Знайдіть одну із наших церков, храму Духа Святого, і поговоріть із пастором. І він дасть вам цей напрямок.
Tá bom? Deus abençoe e até amanhã em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог вас усіх благословить. До завтра.
Graças a Deus.
Слава Богу!